Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік, зі мною пан Анатолій Храпчинський. Нагадаємо, що це авіаексперт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, що ми знаємо станом на цю мить, що місто Дніпро було під масованим, під масованою атакою шахедів, місто Харків було під масованою атакою шахедів, до цього Кривий Ріг, до цього інші українські міста. І е, напередодні нам, журналістам, стало відомо, що, значить, Росія почне запускати по Україні триста дронів на добу. Ворог відкрив три нові майданчики для запуску шахедів, про це ер бе ка повідомляє. І вони дописують, що ворог змінює тактику і спрямовує Б П Л А на одне конкретне місто, щоб завантажити П П О. Ну, тобто, фактично, я так розумію, тепер тактика змінюється. Всі триста шахедів, умовно кажучи, будуть летіти на конкретне місто для того, щоб перевантажити П П О і таким чином досягти якоїсь цілі. У нас є протидія цьому, пане Анатолію?
Почнемо давайте, мабуть, з того, що насправді, а якщо ми кажемо про тактику ведення бойових дій ворогом, то це здебільшого саме за рахунок кількості. Тобто ми не кажемо про те, що він використовує якісь високотехнологічні озброєння, тому що, знов таки, ті ж самі шахеди не є ефективним озброєнням, але в великій кількості так воно може завдати суттєвої шкоди. Тому тут, безумовно, треба зазначити, що ми бачимо активну спробу з боку Росії навантажити окремі напрямки для того, щоб все ж таки влучати по наших житлових будинках. Знов таки, давайте зауважимо, що насправді за останній час дуже багато саме ударів по житлових будинках, і це показує про а, терористичні наміри з боку ворога. Давайте ж знов таки теж пригадаємо, що з вісімнадцятого березня відбувається примирення, але це поки що примирення в голові Трампа. І далі воно не розповсюджується, тому що з нашого боку ми не б'ємо по енергетичних об'єктах на території Російської Федерації. Водночас Російська Федерація активно б'є не тільки по цивільних, а й по енергетичних об'єктах на території України. Знов таки давайте пригадаємо саме, коли відбувалися основні удари по Одесі. Е, відбувалися тоді, коли підчалось, піднялося запитання щодо е, якихось там е, мирних дій е, щодо судноплавства в Чорному морі. Проблем у України з судноплавством в Чорному морі немає. Проблем у цивільному, з цивільним судноплавством Російської Федерації немає. Є проблеми з військовим озброєнням, яке не дозволяє військовим кораблям, наприклад, плавати в Чорному морі. І там, де Росія слабка, там вона починає або виступати за якісь перемовини, або переговори, тому що вона розуміє, що саме там вона програє. Тому ми бачимо, наприклад, заяви з боку того, що примирення відбувається за рахунок там якихось дій в Чорному морі, за рахунок того, що не повинно бути ударів по енергетичному сектору. Давайте згадаємо, скільки ударів було по енергетичному сектору по території Російської Федерації за цей рік. Тільки двадцять стратегічно важливих нафтових підприємств було виведено з ладу, або ж пошкоджено, або там повністю зупинено за рахунок ударів українських дронів. Тобто ми кажемо про те, що насправді на чиєму боці зараз Сполучені Штати, ну, зрозуміло, що поки що підіграють активно Російської Федерації. Але це зовсім інша справа, тому що наша справа зараз шукати рішення саме протидії таким загрозам, які зараз відбуваються з боку Російської Федерації. Безумовно, треба зрозуміти, що насправді ми можемо казати про посилення мобільних вогневих груп для того, щоб протидіяти загрозам з боку ворога, протидіяти цій великій кількості дронів, які запускають. Але тут треба казати про стратегічне рішення, і це знищення пускових майданчиків, це знищення складів з шахедами, це знищення виробничих потужностей Російської Федерації, де, де саме виробляються ці дрони, тобто пошук їх і знищення. Тому це головний напрямок. І, безумовно, треба далі розвивати е, спроможності щодо е, систем автоматичного виявлення і перехоплення ударних дронів типу «Шахед». Є певні напрацювання, вже є е, певні зенитні дрони мультикоптерного і крилоподібного дрону, які дозволяють нам на великих швидкостях перехоплювати. Але знов-таки є теж е, перелік певних проблем, які треба подолати, і які можна вирішити саме, якщо ми будемо казати в співпраці з євро-, деякими європейськими компаніями, які б суттєво могли посилити наші спроможності.
Пане Анатолію, хочу до вас звернутися з таким запитанням. От е, Саудівська Аравія нібито домовились про те, щоб не бити по енергоінфраструктурі один одного. А, так, там є безліч питань. Росія чомусь думає, що з вісімнадцятого числа вона припинила бити, хоча Литвинов з Офісу президента е, сказав про те, що вісім разів, як мінімум, з вісімнадцятого березня вони били, попри те, що у них нібито е, табу на такі удари. Ми з двадцять п'ятого, але менше з тим. От давайте на секундочку, буквально на секунду, уявимо, що росіяни дійсно не будуть використовувати шахеди, бити з шахедами по енергоінфраструктурі. От просто уявимо таку дивовижу. Чи означає це, що ще більше дронів вони будуть спрямовувати на українські міста, лікарні, дитячі садочки і так далі? От що ми бачимо зараз на світлині, як вони, в принципі, палають. Тобто ті дрони, які там умовно були заплановані на енергоінфраструктуру, вони будуть летіти на садочки, школи і, і, і так далі.
Ну, я би сказав би, що насправді тут е, ворог е, як бив великою кількістю, так і буде бити. Тобто у нього головна задача навантажити наші сили протиповітряної оборони і прорвати на деяких напрямках. Безумовно, треба казати про те, що йде актив, активні дії стосовно того, щоб, наприклад, бити по цивільних будинках. будинках. Ми це бачили нещодавно по Києву, Одеса, Дніпро, Кременчук і інші міста, тобто які страждають активно. Давайте не забувати про те, що лінія бойового зіткнення, прифронтові міста страждають суттєво від еф пі ві дронів, від еф пі ві крил, від кабів, від інших засобів ураження, навіть від е, балістичних ракет корейських. Давайте спитаємо, чим воює зараз Російська Федерація? Російська Федерація зараз активно воює технологією іранською, дрони «Шахед», запускає балістичні ракети корейські, запускає китайські дрони. Тобто ми кажемо про те, що насправді в найслабкіший час, коли Росія дійсно вже підходила до того стану, коли вона не могла би захищатися, вона кличе про, ну, чи починає спілкуватися про якісь перемовини і намагається домовитися про небиття по якихось енергетичним секторам. Тому чи буде Росія, чи буде Росія направляти по якимось іншим засобам а, ураження? Знов таки треба зрозуміти, ну, для того, щоб впевнитися, що цей шахед летів по енергетиці, по енергетиці, треба що, дозволити йому долетіти до енергетиці? Ні, ми роб-, ми збиваємо ці шахеди, тому що ми розуміємо, що вони летять, в принципі, по будь-якій інфраструктурі, де є цивільне населення, де є нецивільне, або є, може, є енергетичні якісь напрямки. Тому, знов таки, треба зрозуміти, що навіть якщо ми приземлемо шахед, після певних е, маніпуляцій у шахеда зникає можливість зрозуміти, куди він летів. Тобто це те, що там програмується він е, і маршрут його руху, він стирається після того, коли шахед, е, так мовити, від, від, відключається від електрики той засіб, який тримає цю інформацію. Тому я би сказав, що насправді тут немає доказів, які би нам могли би ми передати, наприклад, для того, щоб сказати, що от дивіться, вони б'ють по енергетиці. Знов таки, є докази реально удари по енергетиці. Вчора були удари на, в Харкові по енергетичному об'єкту. Це гарантовано, це доказ є, але знов таки Сполучені Штати. А, проблема в тому, що не в тому, що Сполучені Штати щось намагаються зробити. Вони не просто намагаються зробити капітуляцію України, вони можуть зв'язати руки України, і це є великою проблемою. І тут треба активно ще спілкуватися з Європою для того, щоб Європа спрямувала всі свої можливості для того, щоб об'єднатися з Україною і протидіяти загрозі Російської Федерації. Тоді насправді Сполучені Штати, коли побачать об'єднану Європу, яка не цікавить якісь думки Сполучених Штатів, тоді ми насправді побачимо реальні результати. Ну і знов-таки давайте повернемось до того, хто зараз є при владі в Сполучених Штатах. Російські імейли, футболочки С С С Р, улюбленість до Радянського Союзу і так далі.
Угу.
Тому ми кажемо, насправді є серйозна проблема, але для того, щоб не панікувати, треба що робити? Донатити, допомагати українським інженерам, ставати інженером і працювати на перемогу.
Тиждень тому Сили оборони України вдарили по аеродрому Енгельс-два. І от за останніми уточненими даними, ворог втратив дев'яносто шість ракет повітряного базування, крилатих ракет повітряного базування. Пане Анатолію, що це означає на практиці? Чи правильно ми розуміємо, що умовно там березень, квітень ми себе убезпечили таким чином?
Давайте зауважимо, що насправді ворог після ударів по Енгельсу перші дні повномасштабного вторгнення, коли ми там ударили по Енгельсу і призвело до це до того, що Росія була вимушена передислокувати свої літаки в Оленю або в Українку, подалі від можливої загрози. Після цього Росія не перестала бити ракетами. Тому знищення такої кількості ракет – це верхівка айсбергу, якщо ми кажемо про наші дії. Чому? Тому що ми постійно концентруємо увагу на якихось типах озброєння, чи воно якісне, чи воно не якісне. Ми концентруємо увагу, от ми знищили там дев'яносто шість ракет. Треба думати стратегічно. Якщо ми кажемо, наприклад, про те, що ми знищили дев'яносто шість ракет, ми знищили один із складів, три склади є в Енгельсі, один із складів, який передбачає збереження крилатих ракет, обслуговування і підготовку їх до виконання бойових задач, ми знищили. Тобто Росія розуміє, що в будь-який момент два інші склади, ну принаймні один так точно, може бути теж знищений за рахунок ударів наших засобів ураження. Третій склад – це склад з ядерними боєголовками. Я думаю, що ну, кожен з нас хоче, щоб по ньому прилетіло, але поки що немає сенсу, тому що це вже трохи інші, як то кажуть, ставки. Тому я би зазначив, що насправді тут треба зрозуміти, що ми зламали логістичний шлях Російської Федерації, тобто вони звикли, що за три роки вони там привезли туди ракети, ці ракети перевірили, оснастили їх на літаки, які прилетіли з Оленії, і потім Літаки полетіли в Оленю і далі звідти вже виконують бойову задачу. Тобто зараз їм треба шукати місце, небезпечне, безпечне місце, точніше, де вони можуть це робити. Що є у Росії зі стратегічних аеродромів, де вони могли це робити? Оленя є, у них є е, Дягілєво, е, у них є Рязань, Балтімор, і у них є е, Моздок. В принципі, окрім Оленії, всі ці е, авіабази підпадають навіть під наш короткий Нептун. Тобто ми кажемо про те, що в принципі вони теж в зоні ураження. Е, тому е, я думаю, що е, найкращим рішенням для Росії буде передислокувати якомога далі, але це збільшення, насправді суттєве збільшення логістичного е, плеча, і це ускладнення їм для роботи в подальшому, наприклад, для нанесення таких ударів з, з використанням стратегічної авіації. Але ж знов-таки давайте зауважимо, що скільки за останній час було ударів з стратегічних літаків, вони вже дійшли до того, що це було дороговартісна задача, тому що, знов-таки, повторюсь, може, вже постійно наголошую про те, що уявіть, прольот стратегічного літака Ту дев'яносто п'ять, одна година прольоту – це близько п'яти-шести тонн авіаційного пального. А в середньому літак знаходиться в повітрі від шести до дев'яти годин, в залежності від пускових рубежів, чи це Волгодонськ, чи це Каспійське море. Плюс ракета, яка використовує за годину прольоту там близько там ста вісімдесяти — ста дев'яноста тонн ракетного палива. І шахед, який використовує чотири-п'ять літрів бензину А дев'яносто п'ять за годину прольоту, який не потребує стратегічної авіації, який не потреб-, який потребує звичайний пікап, який розженеться до до, там, до окремої швидкості, на якій запуститься цей шахед. Тобто ми кажемо про те, що Росія вже здешевлювала бойові дії за рахунок створення таких засобів ураження. За рахунок появи, наприклад, кабів, вона теж здешевила певні свої можливості щодо нанесення ударів. Росія ж не воює високотехнологічною зброєю. Росія воює двадцятью кабами, відправленими по одній точці, тридцятью шахедами, відправленими по одній точці. Великою кількістю особового складу, перемолотого в м'ясорубку, закинутого, але а, їм не важливо особовий склад, їм не важливо, вони можуть дешеву зброю робити в дуже великих кількостях. Але для того, щоб позбавити такі можливості, треба казати про стратегічне рішення. Саме удар по Енгельсу – це було стратегічне рішення. Е, якісно було б відпрацювати по тактичному ракетному вооруженню в підмосковному Корольово. Це один із великих підприємств, який виробляє широку номенклатуру крилатих ракет російських, там від Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять, це ракети середньої дальності, які активно працюють з тактичною авіацією, те, що може Росія виробляти, тому що стратегічна авіація у них проблеми, але тактична авіація, якщо ми кажемо про літаки класу там Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, вони виробляють. І тому а, вони і активно запускають ці ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять з цих бортів по прикордонній, по прифронтовій зоні. До речі, завдяки таким ракетам була Трипільська ТЕЦ зруйнована з боку ворога. Тому а, Удари по таких об'єктах, де виробляють ракети, також там виробляють модулі Ем Пе Ка для крилатих авіабомб, є надважливими для того, щоб позбавити можливості Російської Федерації це в подальшому воювати таким озброєнням, яке легко, легко масштабується. З нашого боку були масовані обстріли Московської області, і це призвело до того, що вони підняли А п'ятдесят для того, щоб моніторити повітряний простір, оскільки розуміли, що тих засобів, які у них є, засобів протиповітряної оборони, а точніше радіолокації, радіотехнічним військам не вистачає. Тому вони вимушені були підняти свій А п'ятдесят для того, щоб моніторити. І цей моніторинг відбувався саме тоді, коли відбувалися наймасованіші обстріли Московської області.
Пане Анатолію, вибачте, можливо, за дурне запитання, одразу перепрошую, але чи можна скористатися можливістю війни і знищити воєнний ядерний потенціал Російської Федерації? Це взагалі реально? От бити там по ядерним об'єктам Росії? Чи це може призвести до е, руйнівних, просто жахливих, катастрофічних наслідків для всіх?
Ми вже б'ємо по ядерних об'єктах. Енгельс – це ядерний об'єкт. Система раннього попередження щодо можливого застосування міжконтинентальних балістичних ракет по території Російської Федерації ми теж били. Практично всі аеродроми, де базуються там стратегічна або тактична авіація, можуть мати, наприклад, або тактичну, або стратегічну ядерну зброю. Знов таки, коли мені розповідають про те, що треба збільшувати корисне навантаження на дронах, типу, от, та що там п'ятдесят кілограмів? Давайте згадаємо, що саме маленька ядерна бомба важить двадцять п'ять кілограмів. Від двадцяти п'яти кілограмів в радіусі там п'ятсот кілометрів не залишається нічого в електромагнітному, якщо ми кажемо, використовуємо імпульс. Тобто жоден комп'ютер, жодна технологія нічого не виживає. І там, якщо ми кажемо, наприклад, про там руйнацію за рахунок ядерного вибуху, але це я не бачу перспективи в цьому, я бачу перспективу саме в електромагнітному імпульсі, який буде а, стирати будь-яку електроніку. Це дуже важливо, тому що все ж таки ми бачимо велику кількість електроніки ворога, ми бачимо е, більш, тим паче, що вони пішли активно працювати в, в напрямку створення безпілотних систем. Все це передбачає велику купу електроніки, яка потрібна. І якщо ми будемо працювати в цьому напрямку щодо створення певних можливостей таких, то тоді насправді жодного телефону, жодного комп'ютеру у росіян не залишиться. І це найдієвішим рішенням. Тому, коли мені кажуть, що давайте там триста п'ятдесят чи триста п'ятдесят кілограмів, я говорю, слухайте, двадцять п'ять кілограмів електромагнітний імпульс, який дозволить нам там, ну, гарантовано в радіусі триста кілометрів покласти більше радіоелектронного обладнання.
ГУР повідомляє, що Росія активно відновлює арсенали ракет Х сто один, «Калібр» і «Іскандер» для підвищення точності і потужності. Можете пояснити простою мовою, що це означає? Ну, от відновлює арсенал. А, а чому відновлює? Я думав, що, ну, що він і так є, і він і так працює, і він і так там поповнюється, і так. Що значить відновлює? І для підвищення точності і потужності. Тобто це технічна якась сторона. Що, що тут мається на увазі?
Почнемо з того, що е, якщо ми є е, технологія створення будь-якого озброєння, і вона передбачає, от нам кажуть, скільки ми можемо Нептунів зробити. Да? О, це неправильне запитання, тому що Нептун – це, це ракета, яка складається з двигуна, яка складається з радіоелектронного обладнання і купи систем ще додаткових. І, наприклад, в випадку з еф тридцять п'ять, коли літаки, начебто, вони збирають швидко, але двигунів не вистачає, розумієте? Тому тут е, я би зауважив, що більшість військового озброєння, яке виробляється в Російській Федерації, суттєво залежить від певних комплектуючих. І ці комплектуючі як західного зразка, так, наприклад, і внутрішнього е, виробництва. І а, тому е, слушно було би зауважити, що за час повномасштабного вторгнення суттєво зменшились склади з озброєнням Російської Федерації, а вони схуднули конкретно, і тому вони зараз намагаються за рахунок, поки використовують активно засоби ураження типу «Шахед», як то кажуть, наверстати можливості щодо поповнення своїх складів. Але при цьому з урахуванням всіх тих помилок, які були, наприклад, знайдені під час роботи цих крилатих ракет. Низка ракет російських претерпіла суттєвих змін за час експлуатації, тому що були певні проблеми, і вони їх модернізовували, тому що вони бачили і шукали протидію проти нашим, нашим діям, а також і проти деяких недоліків, які виникали в роботі цих ракет.
А те, що вони це роблять, як повідомляють ГУР, як це взагалі корелюється з мирними ініціативами або ж з бажанням до миру, про що Трамп стверджує, коли каже, що Путін так хоче миру, нарощують військовий потенціал. Це як взагалі корелюється?
Ну, тут, тут вже Орвел, тут мир – це війна, розумієте, тому тут треба розуміти, що насправді логіки це не піддається, і я думаю, що а, протилежно дії, тобто, якщо ми кажемо про нас, то нам треба і далі працювати щодо збільшення нашого потенціалу. Знов таки, давайте зауважимо вимоги, які ставить Російська Федерація. А, це вимоги зменшення Збройних сил, кількості Збройних сил України і а, зменшення потужності виробничих України, тобто щодо створення зброї. Це головна мета Російської Федерації – це демілітаризація. Вона, Росія свого часу якісно демілітаризувала Європу, створивши нафтову глу, залежність нафтову, нафтову газову залежність. І демілітаризувала так Європу за рахунок дії тої ж самої ж пані Меркель і інших європейських представників, які активно там думали, що економічні зв'язки зможуть втихомирити якось Російську Федерацію від своїх царських амбіцій. Тому е, я би сказав, що тут головна ідея – це і далі продовжувати нарощення власних виробничих потужностей для того, щоб забезпечити наш захист більш потужними, якісними засобами.
Пане Анатолію, в мене було спілкування сьогодні з Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express, і ми обговорювали чотири гелікоптери, які нам вдалося знищити, К п'ятдесят два, здається, і Мі вісім на території Білгородщини. І пан Олег каже, слухайте, можливо, може бути так, що ось та інформація, яка напередодні гуляла, мовляв, американці нам відімкнули «Хаймерс». Можливо, в це повірили росіяни, і так сталося, що така жирна ціль нам дісталася. Як ставитись до такої думки?
Е, чесно, давайте відверто, погано. Чому? Тому що а, я а, вкотре буду наголошувати і постійно наголошувати, що наші військові – це боги. Не F шістнадцять вміють робити те, як роблять наші пілоти. Тобто, коли збивають там е- шість ракет з наявними чотирма ракетами. За рахунок наших безпілотників розвідувальних було е- виявлено аеродром підскоку ворога. За рахунок наших дронів було е- наведення на ціль і, і підсвітка цілі. Тобто, знов-таки, давайте не, не розмазувати перемогу, наприклад, на те, що це американська зброя або це європейська якась сучасна зброя. Все це робляться нашими військовими. Зброя – це залізо, яке використовують. І стратегія використання – це важливо. А стратегія використання йде від наших військових, які е, вміють розрах... і планують ці е, дії, які призводять до таких результатів. Тому е, насправді хочу зауважити, що тут більше шани нашим військовим, які виявили е, цю, виявили цю, цей аеродром підскока і відпрацювали, швидко відпрацювали по ньому.
Ем, Пане Анатолію, що таке Катран, який нещодавно було презентовано? Ну, там ми, ми не знаємо багато подробиць, але от журналісти з посиланням на Федорова, міністра, про що пишуть? Про те, що багатоцільовий, багатофункціональний дрон, високотехнологічна розробка. Можете якимись деталями поділитись, будь ласка? Мені здається, це дуже цікаво для нашої аудиторії.
Ну, давайте зауважимо, знов-таки, а, у нас насправді дуже велика кількість високотехнологічних розробок, які запропоновані нашими інженерами. Ми активно розвиваємося вперед, і більшість наших технологій, які вже працюють на лінії бойового зіткнення, переймаються нашим ворогом для того, щоб використовувати проти нас. Тому я постійно наголошую, коли ми щось створюємо, нам треба одразу шукати протидію проти того, що ми створили. Тому що в будь-якому випадку ворог буде активно це використовувати, і у нього, на, до речі, можливості щодо масштабування набагато більше. Звісно, що є деякі розробки, які ворогу не вдається повторити, якщо ми кажемо там про деякі наші розвідувальні безпілотники, про наші морські дрони. А, про морські дрони тут давайте згадаємо, що Росія намагалась, намагалася, але вони так і не вийшло повторити ці можливості.
Але це все завдяки тому, що наші інженери вкладають насправді складні рішення, які не дозволяють їх скопіювати, тобто зробити так званий реверс інженеринг. Додатково треба зауважити, що насправді, чим складніше ми будемо робити е, такі е, девайси, так би мовити, тим складніше буде ворогу протист-, шукати протидію і е, протиставити. А щодо технічних характеристик, я знов-таки давайте зауважимо, що більшість технічних характеристик, які вкладаються в той чи інший засіб озброєння, це лише можливості, які суттєво розширюються нашими військовими, котре просто, я ж кажу, ще раз дуже треба зрозуміти, що насправді більшість, ну, та ж сама зброя була у американців в Іраку, в Афганістані. Але давайте зауважимо, що ми тримаємо четвертий рік лінію бойового зіткнення, ми протистоїмо великій державі, і за рахунок тої зброї, яка свого часу десь не дуже добре себе зарекомендувала, але вона, типу, якісніша за радянські зразки, які у нас були. Тому, не повертаючись, не заглиблюючись в технічні характеристики деяких дронів, для того, щоб знов-таки ворогу не розуміти з цього і, так мовити, стратегію застосування, скажу, що а, насправді наші інженери потужні, і це головне. Ну і військові, безумовно, це ті, хто активно працює в цьому.
Гарні слова. Гарні слова в завершенні нашого ефіру. Гарна крапка. Спасибі вам величезне за час, який ви нам завжди приділяєте. Дякую.